Дребот Вікторія, 11 років, Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони мене тепер в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодовувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я й не знала, що майстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті й на мене плювали. От таке то, мій брате, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я заквітчатись стала в гаї, і в теплицях, і в білих палатах.
Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що били мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.